Привіт, мене звуть Олександра, і сьогодні ми з тобою будемо розбирати не тільки як почати озвучувати, але й в яких програмах почати озвучувати. А це дуже і дуже важливий момент. Про техніку і взагалі домашні умови ми з тобою поговоримо наступного разу, а цього разу будемо говорити, в якій же програмі це робити. Тому не перемикайся, підписуйся, став мені вподобайку і тисни на дзвіночок, аби не пропустити відео. Бо це в нас серія відео про влог «Як почати озвучувати», а отже це вже восьме відео, і ти пропустив сім, якщо ще не дивився. І поїхали. В нас є певні критерії взагалі, як підбирати програму для озвучення, для чого вона потрібна, на якому, е, взагалі, на якому обладнанні ми це будемо робити, зараз ми з тобою розберемо. Головні критерії, щоб для тебе був зручний інтерфейс. Не потрібно тільки йти за тим, що всі озвучують ось цій програмі. Є, звісно, одна програма, в якій озвучують для домашніх умов, але ми зараз про це поговоримо. Але якщо ти озвучуєш для власних відео, для брендів, для, не знаю, Ютуба, в домашніх умовах, то є дуже багато програм, в яких ти можеш це робити. Далі це взагалі можливість працювати із декількома треками. Наприклад, якщо ти озвучуєш відео, тобі потрібно озвучити декількох персонажів, тобі потрібно, щоб у тебе було декілька доріжок і ти зміг з ними працювати. Звісно, що це сумісність із твоїм обладнанням, тобто із твоїм ноутбуком, із обладнанням, з яким ти збираєшся працювати. Це твій мікрофон, якщо потрібна звукова карта, щоб усе воно працювало, як то кажуть, як один механізм, і тобі було зручно. І звісно, що це ціна. Пам'ятай, що є певні програми, які безкоштовні, які є навпаки платні, де ти якби можеш додатково вже певні фішки докуповувати чи навпаки купити усю програму. І поїхали з тобою розбирати взагалі, які є програми, які існують. І ми почнемо з тобою із загальних, а закінчу я основною програмою, в яких, в якій озвучують фільми, дорами, аніме, мультфільми в домашніх умовах. А першою програму, про яку я хочу поговорити, це програма Audacity. І це програма, яка взагалі більше заточена під те, щоб працювати зі звуком. В ній люблять обробляти звук, не тільки записувати, прибирати різні шуми, налаштовувати усі ці, як такі, як то кажуть, дрібні, дрібні тонкощі, які люблять саме звукарі або ті, хто любить гратись зі звуком. Далі це Adobe Audition. І це також програма, яку ти можеш собі поставити, в неї є і прибирання шуму, вона більше підходить для ютубовських відео, для подкастів, для того, щоб озвучувати рекламу. Це також дуже прикольна програма. Більш детально ти можеш прочитати про кожну, я тобі таким брифом зараз буду пробігати. Далі це DaVinci Resolve – це коли ти хочеш зробити відео зі звуком і з ним працювати разом, а не окремо зі звуковою доріжкою. Також є програма Ableton, вона більше заточена для музикантів, але там також можна озвучити, записати свій голос, трохи його обробити. Вона, в принципі, зручна, тому, але дуже-дуже заморочлива. Інтерфейс в неї специфічний. Також є в нас ще Sony Vegas та Adobe Premiere, це більше програми для монтажу відео, але якщо ти, наприклад, озвучуєш а, ролики для YouTube, робиш подкасти, то для тебе це буде зручним інструментом, так як там ти можеш і озвучити, і обробити додатково голос. Є різноманітні онлайн-платформи, такі як BandLab або різноманітні інші, де ти можеш, в принципі, озвучувати прямо онлайн, і там можуть бути певні, як то кажуть, базові налаштування, які зможуть прибирати шум, прибирати деякий тріск, робити більш таким його як м'яким звуком, таким з басами. Це вже додаткові такі плюшки, ти можеш дивитись, шукати саме під себе. А яку взагалі програму я раджу, якщо ти хочеш почати озвучувати аніме, мультфільми, фільми, серіали, дорами в домашніх умовах? Тобі потрібно, як то кажуть, вже прямо зараз починати вчити програму Reaper. Вона дуже легка, от прям дуже легка. І для того, хто озвучує і не працює зі звуком, там дуже легко розібратись, як записувати, як що взагалі робити. В інтернеті є дуже багато різноманітних відео, як налаштувати, як встановити її, що додатково потрібно до неї встановлювати, як підключати своє обладнання, як записуватись. Вона легка. Чому вона зручна і чому її використовують саме студії, які працюють з домашньою озвучкою? Це тому, що тут ти можеш побачити не тільки свої доріжки та діаграму, як ти озвучуєш, ти можеш побачити відео, що ти озвучуєш, там можуть бути субтитри. І додатково в тебе є віконечко, де є субтитри, які ти маєш читати, твої репліки. І плюс у тебе ще на лінійці будуть висвічуватись твої репліки і їх таймлайн, тобто скільки ти повинен в який проміжок поміститись, аби озвучити свою репліку. Ця програма дуже зручна, за дуже багато хто про неї питає, ви можете її скачати в інтернеті. А, і це саме та програма, якою користуються студії, які працюють з домашнім озвученням. Якщо ти хочеш озвучувати, наприклад, ролики свої для шортс, рілс, тіктоків, А також, якщо навіть ти хочеш працювати з відео для YouTube, але озвучувати їх, навіть горизонтальні відео, да, озвучувати їх у телефоні, є дуже багато зручних додатків, де також є доріжка і функція з озвученням, VoiceOver, якщо у тебе, у тебе саме англійською будуть стояти ці додатки. А, і там також є е, приблизно, буквально мінімум, це прибрати шум, зробити, можливо, додати якийсь ефект, додати об'єму або навпаки прибрати, але завжди слухай, щоби не занадто обрізати свій голос, бо іноді в таких додатках, коли ти прибираєш шум, ти можеш прибрати ось ці звуки шиплячих, і у тебе буде дуже е, така кострубата мова. Тому я не раджу прям сильно гратися з цими налаштуваннями. Для такої озвучки, якщо мені потрібно, я люблю користуватися CapCut. В мене є він на телефоні для озвучення саме рілсів якихось, да? Якщо мені потрібно а, звести відео з аудіо, в мене є ще на ноутбуці так само десктопна версія CapCut, і там так також можна озвучувати, і там трохи більше налаштувань для озвучення. Тому вона може бути як програмою для користування, для, наприклад, ваших відео для YouTube, або ти хочеш якісь фанові відео записати. Взагалі, е- головне, це, в принципі, є не програма, а техніка, на яку ти записуєш. Якщо ти записуєш фільми, мультфільми в домашніх умовах, має бути дійсно дуже гарна техніка, але і гарне робоче місце, про яке ми поговоримо з тобою наступного разу. Тому пам'ятай, що техніка – це, як то кажуть, програма – це початок, техніка – це основа, а от умови, в яких ти пишешся, це взагалі база. Бо яка б у тебе не була крута техніка, ти не зможеш озвучувати прекрасно і голос буде звучати дуже дивно. Про це ми будемо з тобою говорити наступного разу, в яких умовах потрібно озвучувати, аби звук був якісний, ти міг озвучувати рекламу для брендів, створювати різноманітні ю джі сі, наприклад, відео, або свої ролики для YouTube, або озвучувати дорами, аніме, фільми, мультфільми, що потрібно взагалі мати, як має виглядати твоє робоче місце. Тому не забувай, став мені вподобайку, я тебе буду постійно про це просити, бо це допомагає алгоритму просувати моє відео, аби більше людей побачило його і могли також розвиватись. І, звісно, що підписуйся, не дивись просто так відео, мені буде приємно створювати це велике-велике ком'юніті. І тисни на дзвіночок, аби не пропустити ще два е- відео з цієї серії, та на цьому каналі буде виходити дуже багато цікавих та корисних відео. На сьогодні це усе. Ми зустрінемось з тобою в наступних відео. А отже, до зустрічі, я тебе чекаю.